Я люблю украинцев, говорю.
Если ты говоришь украинцев, блядь, то ты уже дебил.
Не.
Привіт! Ого. На моєму попередньому відео ми зібрали необхідну кількість лайків, навіть набагато більше. Тож я виконав своє зобов'язання і нарешті сходив в перукарню. Точніше, перукарня прийшла до мене, про це пізніше. І ми вирішили, що не будемо відходити від цього прикольного формату. Тож сьогодні ми теж об'явимо конкурс на лайки, звичайно, на лайки. Умови будуть в кінці відео.
Треба почекати.
Чому ж перукарня прийшла до мене? Я думаю, відповідь доволі очевидна, тому що в них не було світла. Як, в принципі, і у багатьох з вас. Та я розумію вашу проблему, дуже добре розумію. Вся країна потерпає від терористичних російських обстрілів. В мене особисто світла немає більшість часу за день. Замість того, щоб працювати вдома, ти працюєш десь в кафешках. А попрацювавши, ти йдеш додому і, підходячи до свого будинку, ти бачиш... Ти нічого не бачиш, бо немає світла. Йобана русня. А якщо світло все ж таки є, цього не може бути, то ти нарешті можеш піднятися до свого поверху на ліфті, зайти в КС, пограти катку, а там...
Ты Ероха? Нет, тогда закрой свой если не Ероха, блядь.
Йобана русня. Тож в цьому випуску ви побачите, точніше почуєте, велику купу росіян, які траплялись мені, поки я грав в КС.
В части тусуется, ждет, скоро отправят. Он хочет поехать в Киев Зеленского завалить.
Дізнаєтесь, як розвести росіянця на щирість.
Блин, я на самом деле тоже люблю Россию.
А також бонусом я розповім, як особисто мені вдається грати в КС в умовах постійного відключення світла. Але перед початком ролика закликаю вас підтримати україномовний КС. Зробити це дуже просто. Поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар, який буде включати в себе мінімум 5 слів. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал. Поїхали! Як зрозуміти, що в вашій тімі є росіяни?
Здорово!
Ви почуєте їх одразу.
Зараз буде цікавий момент.
Здорово.
Здорово.
Привіт. <laughs> Привіт!
Але іноді, знаєте, вони ніби розуміють, що зараз щось почнеться, тому не викривають себе до останнього.
Русские есть?
No.
А як ти мене зрозумів, якщо?
Але все ж таки доморощене імперіалістичне нутро і гордість за Росію їх видає, і вони викриваються.
А, я увидел твой флаг. Ты русский?
І, до речі, гордість за Росію була в кожного з них, в кожного, хто мені траплявся, без перебільшення.
Любите Владимира Путина?
Очень.
Да ну, серьезно?
Да.
І все, що я від них чув, щось на кшталт оцього.
Я люблю только свою мать, своих детей, свою жену и страну свою.
Это правильно, правильно.
Або...
А ты знаешь, что раньше Украина называлась окраиной и имела три области?
Я, коротше, зрозумів, що їм дуже важко стримуватись. Дуже важко, особливо коли їх співрозмовник заглядає в саме нутро їх політичних вподобань і виводить на щирість.
Знаешь, какая у меня фамилия? Вакарчук.
Як цього досягти? Я виявив дві техніки. Перша – агресивна.
Я не вижу русских.
Понял, тут проблемы какие-то.
Не, просто тебя надо только что было повыебать, и все.
Як тільки росіянець чує щось подібне,
Після перемоги, в яке місто України ви хочете бути депортованим?
він вже не може стримуватись.
Вам не нужно играть в Counter-Strike, вам вообще не нужно сюда заходить.
С какого перепуга?
Просто вы русские. Сейчас идет тенденция, чтобы русских ставало меньше везде. Я за то, чтобы это продолжалось и в КС тоже.
Ну, возьми ливни, зачем ты с русскими играешь?
Если я буду ливать, меня забанят, что дурак, поэтому у меня единственный вариант.
Ну чё ты, тебе главное твои принципы или игра? Ты чё сам себе противоречишь?
Это дело не принципа, это дело удобства, понимаешь?
Иди в мут, долбоебище ебаное.
Комфорта. Без русских всегда комфортней. Поэтому я вас просто прошу, не заходите. Пока что я просто прошу!
Іноді агресивна техніка приводить до дуже цікавих наслідків.
Zelenator, ну ты же из Украины, да?
А, что? Ну, конечно, да.
Я люблю украинцев, говорю.
Если ты говоришь украинцев, блядь, то ты уже дебил.
Не.
Украинцев не существует, дурочки.
Ну хорошо, давай, давай. Ну, смотри, я ошибся. Украинцев люблю, говорю.
Да, вот это правильно, да. Назови топ-5 украинцев.
Монатик.
Иди на ху.
Для когось, знаєте, і такого результату вже достатньо для того, щоб нормально так палахати. Але я хочу більшого. І для того, щоб вивести росіянина на щирість, треба, щоб його система свій-чужий зловила лаг.
Вы видели, какой у меня никнейм?
Zelenator.
Как вы думаете, что я так назвался?
Типа Зеленский диктатор.
Не-не-не.
Типа как Терминатор?
Да, типа укры выкупаете, они Зеленского говорят, типа, что он сейчас зеленатор, типа терминатор, типа, что он крутой. Ну, я вот так назвался, типа, поставил его на аватар для того, чтобы заводить разговор с украинцами, типа, ну, внедряться в доверие. Они такое там несут вообще.
Так что прививается ненависть?
Да, прививается. Там он говорит, типа, Россия бомбит роддома, больницы. Я говорю, вы дебилы, Россия стреляет только по объектам критической инфраструктуры. А это все ваши, типа, ракеты, вы сами себя и бомбите, получается.
Ой, да здесь кто прав, кто виноват, хуй его знает.
Я считаю, прав в любом случае верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин.
Надеюсь, что все будет, все делается не зря и не просто так, и все будет в дальнейшем хорошо.
Да, вот я про то же. Ну, типа, не зря Россия, например, ушла из Херсона. Ну, не зря же, очевидно. И не зря из Киев не взяли за 3 дня. Это же план.
Далі без коментарів. Просто подивіться.
Ты играешь, сидишь в Counter-Strike на серверах, я не знаю, о чем ты сейчас разговаривал, но тебе ли не похуй?
Блин, ну на самом деле душа болит за Россию, что нас вот так вот во всем мире вот так чморят.
Вот у меня два друга поехали туда воевать, блядь, я не пизжу ни во всем.
А на фронт прям отправились, да?
Да. Уехал вчера, все, в части, тусуется, ждет, блядь, скоро отправят. Он хочет поехать в Киев Зеленского завалить, но как бы это, сам понимаешь, особо тупой план.
Блин, ну это мощь. А это типа по мобилизации, да, его призвали?
Нет, он сам пошел.
Сам пошел идейный, вот это молодец, вот это патриот. Умереть за страну в первые 2 дня тоже надо, типа, уметь.
Да. Почему умереть? Почему умереть сразу? Ты был в армии?
Да ну, а какой там вариант, ты чё? Ну, прилетит ракета, убьет его химарсик, и все.
Ну и все, да, и все. И все, вот.
Я к тому, что шанс большой, шанс большой.
Там, может, кто-то психанет, возьмет магазин, ставит в этот автомат и ебнет всю роту. Вот и все.
Блин, ну да. Ну знаешь, я даже про то, что, ну, идти воевать без обмундирования, типа, это тоже надо смелость.
У него есть.
А, он купил сам, да?
Да. Нет, там предлагают, но там хуй, как обычно. 150 тысяч, 4 формы.
На 150 тысяч 4 формы?
Да?
Да.
И я такой тоже, да, блядь.
Ну, у меня есть знакомый, конечно, там. Но его ранило в первый час.
Но у меня тоже есть ребята, кого уже прислали, но они типа... Ну, типа, один приехал с Белгорода, он такой говорит, ну, что-то ногу там, типа, осколки попали, он такой, ну, сейчас, говорит, вылечись, буду дальше ебашить. Такой, блядь.
А вот этот, который в Белгороде, это его ранили, получается, в Белгороде? Ну, это, конечно.
Скорее всего, да, учитывая то, что там им, сколько там, две, по-моему, деревни уже разъебали, то, возможно, и в Белгороде. Но он там где-то около Белгорода служил, я знаю.
Блин, это получается, он даже не выехавший за территорию России уже получил травму. Ну, это.
Я не знаю.
Ну, я надеюсь, что все нормально, что он выздоровеет, конечно. Воины такие нужны.
Он уже ушел.
Ну, отримати поранення, не виїжджаючи за межі Росії, це, звісно, дуже круто. Ми підтримуємо таких російських воїнів, хочемо, щоб їх ставало більше. Якщо щось для цього можна зробити, просто скажіть, як то досягти.
Спасибо за игру.
Так, спасибо за игру, Зеленый.
Да, пока.
Хочешь пообщаться, кидай инвайт, потом пообщаемся.
О, давай, давай. Так, коротше, рибка зараз буде клювати на крючок. Я от думаю, що зараз зробити. Ми з ними зайшли в окрему паті. І я думаю, яку тактику правильно вибрати, типа. Ну, в чем причина этой войны? Палмен. Меня вообще кто-то слышит, блин?
Все слышат.
Почему ты молчишь? Бля, він мовчить. Росіяни, бля, всюду. Все як завжди. Щось пообіцяє і не зробить.
Суицид.
І пофіг. Палмен! А, знаешь что, Палман? Так как ты меня обманул, я буду с тобой искренним. Наоборот. На самом деле, я украинец, и я с Украины, и вся наша розмова, весь наш диалог был записан и передан в СБУ. Поздравляю, вы внесены в базу «Миротворец».
І отакі діалоги мені подобаються більше за все. Тому що я для себе зрозумів, я не хочу собі псувати нерви і батхьортити, в чомусь питати, переконати цих росіянців, тому що безліч каток мені показало, що зробити це просто неможливо.
Допустим, даже если мы будем проигрывать, то в любом случае Путин ебаться начнет нахуй всех обстреливать ядерными боеголовками.
Это же получается, ну, ситуация патовая, никто не выиграет. Получается, проиграет весь мир. Все из-за карлика ботоксного.
Ну,
И вам это нравится?
Да.
Якщо я хочу якось виплеснути свою агресію або її матеріалізувати, я просто доначу на ЗСУ. До чого, до речі, призиваю і вас. Якщо чесно, на душі після кнопочки «Відправити» стає набагато легше, тепліше, спокійніше. Ну, коротше. До того ж, як би ви не цапались, іноді я доволі таки пізно згадую, що це все-таки гра, і треба грати та вигравати. Тому ми з ними граємо, якось намагаємось контактувати.
Это short, идет на.
Оставь меня, оставь, оставь.
Вадюха, ты зачем молот поджег?
Чисто случайно, блядь.
І я особисто намагаюся їх мотивувати. Знову вимкнуло світло. Йо, русня! У нас тут просто коворкінг, коли вирубають світло, розетки не працюють, але генератори дають хоч якесь освітлення. Тому поки не включилось моє освітлення, подивіться на методи моєї мотивації.
А ну, короче, сейчас быстро все сказали «Слава Украине!» И я сделаю эйс. Я заградотряд, чтоб никто назад не побежал.
Взял П-252 и 2.
Я намагаюсь розмовляти з ними однією мовою.
У меня есть то, что вам понравится, то, что поможет нам выиграть этот раунд очень быстро. Готовы?
Что, готовы?
Гойда! Гойда!
Не, братишка, братишка, ну это зашквар, пиздец, согласен.
<laughs> Це, походу, надовго, тому давайте я включу спалахуйку. О, отак вийде навіть аутентичніше для нашого ролику. Ну, хоча б світло це не вирубили. Мені дуже подобається, що є такі речі, як генератор. Але що мені більше подобається, <laughs> це ловити крінжатіну від тупих росіян.
А, если у тебя родственники в Украине, то должен знать что-то о Украине, конечно. О, давай супер банальный тест на украинца. Где можно пополнить монобанк?
Криптой пополняй.
Перший президент України.
Кучма.
Не.
А чё ты не разговариваешь на своем языке?
Потому что вы других языков, кроме своего, не понимаете.
Ты его не знаешь, может.
А ты его знаешь? Ты сможешь проверить мои знания?
Я знаю.
Давай. Я буду тепер спілкуватися з вами тільки українською мовою, щоб ви її вивчали. Зрозуміли? Поїхали. Тому що вам це знадобиться скоро. <laughs> Ой.
А ну-ка давай еще рэпчик.
Це був не репчик. Да, я розумію, наша солов'їна звучить як музика, але це не репчик. Я вот как считаю, если ты родился русским, нужно срочно с этим что-то делать.
А почему ты так считаешь?
Потому что мозгов нет или как?
Да, у русских очень мало мозгов. И на самом деле есть хорошие русские, да, есть. Их уже достаточно много, и с каждым днем все больше и больше. Желаю вам стать хорошими русскими.
Так, іноді я намагаюся донести їм очевидні речі.
Российская. Почему предатели? Ну, потому что когда часть страны пытается под влиянием другой страны отделиться, это как минимум называется сепаратизм. Я думаю, вам это очень хорошо понятно по примеру с Чечней, да? Почему вы Чечню не отпустили, когда она захотела отделиться?
Але, по-перше, у відповідь на будь-який аргумент я чую щось на кшталт отакого.
Ты же понимаешь то, что ваш народ истребляет не только наш.
Что, подожди, <laughs> стой, стой, что?
А по-друге, я вчасно зрозумів, що пояснювати їм щось – це абсолютно даремна справа.
С какого ты города?
Зима.
Зима? Город называется Зима? Круто. Как в твоей семье относятся к Путину?
Отлично.
Отлично?
Да? Нет, обычно, я сказал.
Обычно это как?
Ну как все. Правитель так правитель. Какая разница?
То есть тебе пофиг, что когда тебе будет 18 лет, от твоей страны из-за этого Путина ничего не останется, блин, да?
Это еще неизвестно.
Я думаю, это очевидно. Тебе 14, ты уже поддерживаешь Путина? Или еще? Ты что? Он же... Ладно, хорошо. Тебе...
Я тяну hjem og knip Putin.
Yeah, Putin is fucked up. Putin is bullshit.
I'm shoot Vladimir Putin. I don't like Russian, but I like vodka.
Yeah, it's awesome.
Like you vodka.
Ну, видно, что ты уже бухаешь, да?
No A.
Orange, you love Russian. Orange, orange. Hey, purple, purple. Green, green.
Что желтый, не нашел поддержки? Вот так, потому что Россия сейчас одна, ее никто не поддержит. Ты понимаешь, ты уже должен это понимать в 14 лет, come on. Для тебя самое главное, это то, что о тебе подумают, понимаешь? Не тот, кто ты есть на самом деле. Тебе нужно понять, в 14 лет отказаться от Путина, просто принять другую веру.
I don't understand what you're saying.
Jesus Christ.
I don't understand.
We have a political argument. Discussion.
Nice, nice.
He's 14. He's Putin's lover. Do you know?
Yes, I understand now.
І поки я кайфую від спілкування з європейцями, в росіян палають пукани, тому що вкотре вони розуміють, що їм, бляха, не раді навіть тут.
Is anybody Russians here?
Fuck Russia.
Oh, fuck Russia.
Say?
Putin bitch. Putin bitch.
Yeah.
I like Vladimir Klitschko.
О, так добре без росіян. Нема жодного росіяна, прикинь. Це дуже, типа, не часто відбувається таке.
До речі, за весь час, поки я записував цей ролик, а для того, щоб зібрати таку базу, я зіграв, ну, доволі таки багато матчів. Я зустрів всього лише одного українця. Це дуже дивно, мене це дуже здивувало, але, чувак, тобі привіт, було дуже приємно.
Бо мотивація то є сильна.
Психологія, філософія.
Та й, напевно, я розумію, чому так мало українців зараз грає в КС. Стабільного зв'язку нема, світла майже нема, але все ж таки з ситуації можна викрутитись. Як зробив я? Дуже просто, я йшов туди, де є світло. На щастя, ці терористичні атаки, які завдає по нашій території північний сусід, не тільки нас не деморалізували, а навпаки, згуртували, проявили всю нашу креативність і відкрила наші гаманці для того, щоб люди почали купувати. <laughs> Власники бізнесів почали купувати генератор. Тому зараз в нас є велика кількість місць, де можна посидіти з інтернетом, зі світлом і навіть пограти. Мені просто стало цікаво, наскільки нормально власники бізнесу будуть ставитись до того, що я прийшов в їх заклад пограти в КС. Знаєте, що я вам скажу? Вони були в захваті. Я грав в кафешках, я грав в рестіках, я ходив в гості до своїх друзів, у кого є світло. От, до речі, вам запис з хати одного мого друга, в якого дуже прикольна ситуація.
У Діми є світло. Кожен день. Кожен день у нього є світло. Кожен день, бляха. Кожен день, да? Типа ні разу не урвало. 1,5 місяця. Угу.
Не заздрю, просто радію за людину, що в нього є можливість завжди бути зі світлом, і то, що в мене є можливість прийти до нього в гості і пограти. Але знаєте, хто був найбільше, по-перше, здивований, а по-друге, радий, тому що я прийшов пограти в КС? Адміністратору пункту незламності в Солом'янському району Солом'янські котики. Дуже вас вітаю, <laughs> дуже вам дякую за надану можливість пограти. Типу, там чуваки були в шоці, знаєте, типу, всі сидять в курточках, там щось працюють, навчаються, малюють, просто гріються. І тут я, раш на Б, <laughs> типу, це було дуже прикольно. На жаль, я не багато зняв там матеріалу, але найголовніше вам покажу. Просто подивіться на інтер'єр, це просто вау, дуже раджу, сходіть, якщо хочете пограти в КС, обов'язково, там дуже класно.
Значить, з приводу гри в пункті незламності. По-перше, якщо вам набридно грати в комп'ютерні ігри, ви можете пограти в ігри настольні. Це, звісно, не плойка у Діми вдома, але теж нормально. По-друге, подивіться, скільки там людей. Ви розумієте, що це потенційний напарник в грі.
Але це не є вершиною моєї майстерності знаходити світло. Найкрутіша локація, де мені вдалося за цей час пограти в КС. Парабарабарабарабарабарам. Телеканал Апостроф. Да, я не знаю, як я туди потрапив.
Зараз пограємо в КС.
Та й вам воно, напевно, не потрібно. Просто знайте, що великий український бізнес готовий завжди дати можливість поробити хедшотиків. А телеканал Апостроф дуже дякую. Також ви мені допомогли зробити класний контентик. Респект. Ресторанам і кафехам я ставлю 5 із 5, тому що тут є все. Тут є світло, тут є тепло і тут є їжа. Причому її багато, будь-якої і так далі. До чого я то все веду? До того, що все, що зараз випало на нашу долю, то просто це навіть не випробування, це незручності, я б сказав так, незручності, які ми повинні, по-перше, прийняти, а по-друге, сприймати це все з невеликою долею гумора, іронії і винахідливості. Якщо ви хочете грати в КС, а у вас вдома нема світла інтернету, десь це світло і інтернет чекає саме вас. Але в такому випадку не просто грайте, а принижуйте росіян, смійтесь над росіянами, тому що всі ці величезні жертви, велика, велика кількість загиблих серед мирного населення, серед наших військових, честь їм і хвала, слава ЗСУ. Це все відбувається не просто так. На нас напав Дебіл з кнопкою. І дебіл — це не одна людина, дебіл — це уособлення всієї тієї великої маси людей, яка живе зараз десь там, в городі зима. І хоче, щоб не тільки вона жила в лайні, а щоб це лайно розкидати по всьому світу, запачкати ним всіх і вся, тому що, бачите, не можуть вони самі жити з промитими мізками. Їм треба промити їх всім вам. По-перше, не давайтесь, не здавайтесь, боріться і пам'ятайте, кожен в цей час робить все, що може. Хтось воює, хтось донате, а хтось просто далі, незважаючи на всі ці умови, зберігає віру, мотивацію і примножує її. Цей випуск я зробив для того, щоб ви не забували, з ким ми маємо справу. Така річ, як комп'ютерна гра, це великий показник того, що взагалі відбувається у тих людей, з якими ми зараз воюємо, що відбувається в їх головах. Тому не давайте їм, по-перше, засунути цю фігню в голову собі, а по-друге, давайте їм прочуханів. Нагадуйте, хто вони, ржіть з них, ставте лайк цьому відео <laughs> і підписуйтесь на наш канал. А тепер конкурс. Я бачу, що вам ця тема дуже подобається, тож давайте зробимо ще один. Цього разу ми розіграємо не зачіску для мене, давайте ви теж кайфаньоте. Тому в цьому випуску ми розіграємо 5 Steam карток по $10. Умови дуже прості. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, і 5 самих залайканих коментарів отримають від Ikla по одній Steam-картці на $10. 5 переможців, дуже прості умови. Я думаю, вам таке сподобається. Бажаю успіхів, бажаю здоров'я, підписуйтесь на наш канал, вболівайте за Ikla, любіть Україну, як сонце любіть. І, як завжди, Play Wild. Був радий вас бачити.